14-та неділя від зіслання Святого Духа. І сьогодні знову ми слухаємо притчу про Царство Небесне. Так можемо собі подумати, скільки ми притч так, вже за цей короткий час могли прослухати. І ці притчі, вони, знаєте, мають часом зовсім різний зміст. Так? Тут говориться про стосунки боржників, які завинили. Там ми говорили про виноградарів, які були не такими добрими, як би вони мали бути. А сьогодні нам Господь говорить про Царство Боже як те, що Пан, Господар кличе достойних на весілля свого Сина. І знаєте, можемо собі так сказати, ну чому так багато в Біблії, а це ще маленька частина тих притч, які говорять про Царство Боже. Чому так в Євангелії дуже багато часу приділяється таким, знаєте, оповідям про Царство Боже? Напевне, тому що Царство Боже є для нас дуже важливе. І щоб десь, хоч приблизно на рівні людському, ми зрозуміли, для чого воно нам потрібно, що воно має певну цінність, то Царство Боже для нас. Господь немовби відкриває в такій різній формі, у такій, знаєте, притчах, ті оповіді про Царство Боже. Знаєте, я так собі думаю, от, якби вас запитали, от дають вам таку, знаєте, шанс пояснити дитині, яка живе в утробі матері, що таке земне життя. Як би ви сформулювали так коротко, щоб розказати, що це таке земне життя для тої дитини, яка приблизно уяви не має, що це таке земне життя? Які б ви слова могли підібрати, щоб їй пояснити, щоб вона зрозуміла хоча б з тим життям, в якому вона живе? Знаєте, якби я зараз питав такого учня, то він би зараз щось своє говорив. Кожного ранку вставай до школи, вчи уроки, не маєш ніяких прав, всі тобою командують. А якби дитина послухала такого, знаєте, учня, вона б не хотіла народитися. Але коли би послухали лікаря чи батьків, яке основне завдання дитини в утробі матері, як їй пояснити, для чого вона має тут народитися і що вона має робити? Рости і розвиватися. Це найголовніше, що вона має там в тому житті. Тому що якщо вона не розвинеться, якщо вона не буде, коли прийде час народитися, вже сформована, вона просто не зможе тут жити. Вона буде калікою або помре.
Подібно Господь, але це Господь, Він нам пояснює про то Царство Боже, в яке ми з вами маємо увійти. І тому головне завдання для нас не думати, що ми там будемо робити, чим займатися, чи буде там інтернет, чи не буде, чи будуть наші друзі там поряд з нами, чи не будуть. Бо це не є, знаєте, на першому місці. На першому місці для нас з вами є завдання розвиватися, приготуватися до того Царства Божого, щоб ми в ньому могли увійти і там жити. Духовно розвиватися. Бо для земного життя потрібно тіло, для духовного життя потрібен розвинутий бути дух. І тому для нас оці всі притчі мають оцей важливий зміст, щоб ми могли для себе зробити певний правильний висновок і працювати в напрямку духовного розвитку. Сьогоднішня притча говорить про те, що ті, які були запрошені, вони знехтували тим паном, знехтували царем. З чисто такого, знаєте, людського міркування вони зробили зовсім нерозумно, так? Тому що якщо б нас зараз запросили на якийсь бенкет, якийсь президент або навіть президент Америки, знаєте, це почесно, так? Я думаю, ми всі справи, які в нас є, ми б що, відклали. І ми б туди за всяку ціну хотіли потрапити. І розумієте, оці, що відмовили, вони просто зневажили цього царя. Оці церкви кажуть, що тими, які зневажили царя, відхилили запрошення, це є народ ізраїльський. Він мав перше запрошення до того, щоб свідчити про Бога, щоб свідчити про Царство Боже і першим увійти в Царство Боже. Але вони Ісуса відкинули, вони його вбили. Так? І тоді каже пан, цар, господар, каже, все готове, обід готовий, підіть на роздоріжжя і кличте всіх, кого здибаєте. Отці церкви кажуть, що ті всі криві, кульгаві, сліпі, це є ті народи, які належали, які класифікували як погани, ті, які не знали живого Бога. Тобто ми з вами, всі християни, які не мають, скажімо, традиції там або зв'язку із народом Ізраїля, вони всі ті, які покликані, і покликані, знаєте, не самі добрі, а, як пише Євангеліє, і злі, і добрі. Всі покликані були. Чому? Чому так в притчі ставиться питання? Тому що для того, щоб увійти в то Царство Боже для нас, щоб бути серед тих, які є вибрані, нам не треба ніяких зусиль, надзусиль прикладати.
Для нас і за нас зробив це наш Спаситель Ісус Христос. І тому ми спасені не заслугами, а благодаттю нашого Спасителя. І тому ми можемо бути різні. Ми можемо бути навіть не дуже досконалі, скажімо, в любові, не завжди досконалі в тому, щоб жити по заповідях, але це нас аж ніяк не відкидає від Царства Божого. Для тих, які є вже покликані на цей бенкет, на це весілля, дуже важливо мати весільну одіж. Образ одежі в Святому Писанні – це є образ фактично Божої благодаті. Катехизм Католицької церкви пише, що Божественна благодать конечна для нашого спасіння. Що таке тоді Божественна благодать? Жити вірою. Ми повинні жити вірою, а не прикриватися вірою. Бо дуже багато людей, знаєте, кажуть, що я вірю в серці. А апостол Іван їм апелює через своє послання. Якщо ти віриш, то покажи свої діла. Бо якщо ти не маєш віри, то і нема тих діл віри. І тому для християнина немає питання, чи читати Святе Писання, бо це Боже Слово, ми ним повинні жити. Чи ходити до церкви, це немає жодних заперечень, бо заповідь говорить, що ми день святий святкували. Ми повинні мати зв'язок з Богом для того, щоб ми могли увійти, розвинутися духовно і жити в Царстві Божому. І тому ця притча говорить про одного чоловіка, який не мав весільної одежі. І воно виглядає, знаєте, досить дивно. Як він туди увійшов, справді, як його туди пропустили? В традиції єврейського народу, якщо хтось поважних робив весілля, вони передбачували, щоб ті люди, які не можуть собі дозволити, наприклад, купити одіж, так, нову одіж, <clears throat> весільну одіж, то їм давали безкоштовно. Тобто цей чоловік, він знехтував тим, щоб не скористатися з цього. Дуже багато християн, вони, знаєте, живуть зараз так, що не користаються зі святих тайн. Покаяння, миропомазання, Євхаристії, священства і так далі. Маємо ті святі тайни, через які Божественна благодать спливає на кожного з нас. І тому для нас дуже важливо, щоб ми були зодягнені в ту божественну, ту весільну одіж. Бо в кінці Господь говорить, що Багато покликаних, але мало вибраних. Серед тих, які вибирають жити у Божій благодаті, на жаль, не так вже і багато людей. Але я прочитав колись одного священника, який написав, що для християнина опинитися в пеклі – це також є велике мистецтво і великий труд. Тому що дуже треба багато потрудитися, щоб потрапити в пекло. Тому що сам Христос є для нас Спасителем. Він вмер задля нас. І тому ми, як християни, маємо використовувати, щоб ми не були так, як той невідомий імені був царем, як кажуть, виокремлений так, щоб зв'язали йому руки і ноги і кинули у темряву кромішну. Людина, яка втрачає Божу благодать, вона втрачає своє ім'я в книзі життя. Тому нехай кожен з вас, кожен зі своїм іменем, в той час, коли прийде і виб'є нам година, змогли справді гідно прийняти ту весільну одіж і царювати з Господом у Його царстві навіки. Амінь. Ще кілька слів про сьогоднішнє Євангелія, про події, які у нас. Але почну з такого випадку, свідком якого я був. У нас кажуть вуйко, тут кажуть дядько, приїхав до нього в гості. Ну, його там дружина каже, там, на, попробуй, каже, то ще костюм, каже, ти ж його ні разу в молодості одягнув, тепер ще ні разу не одягнув. Шкода, щоб пропадав, поміряй, може, візьмеш, щоб ходити. Він одягає його, костюм наче замале, піджак замалий. Він такий довольний, каже, я ще росту. А жінка поправляє в ширину хіба що. Всім нам треба рости, рости, як каже нам апостол, у міру повноти Христової. Ми ростемо до рівня Христа, до того, щоб всьому бути подібним до Нього. Духовно маємо рости. Тому для нас, християн, є дуже важливо, щоб ми мали той зв'язок з Богом. Ця пуповина, яка нас зв'язує з Його життям, це є хрещення. Воно, немов би, знаєте, дає нам таку можливість наповнюватися всіма тими скарбами, які має Господь Бог. Так як дитинка від матері отримує все для того, щоб розвиватися, так і хрещення перед нами відкриває все те багатство Божої благодаті, Божої любові.
І, звичайно, церква – це є та, яка допомагає нам, щоб ми розвивалися, тому що церква має дуже багато всяких таких, знаєте, засобів, механізмів, які дають нам можливість, щоб ми могли справді носити ту одежу святості, одежу весільну. Поза церквою ви не зможете посповідатися, скористатися зі сповіді не зможете, не зможете причастити. А це важливо. Тому що яка би людина часом не була досконала, скажімо, коли її виховали добре, все одно гріх, він має таку, знаєте, погану властивість отруювати нам життя, так як яд. То для того, щоб отравити людину, не треба багато. Малесенька краплинка, і вона може нам завдати великої шкоди. Так само і гріх. Він є той, який отруює життя людини. Тому церква має ті засоби, через які людина може собі, як кажуть, спрощувати дорогу до спасіння і розвиватися, рости духовно. І тому ми покликані до того, щоб розвиватися і рости. Розклад богослужінь на цьому тижні. В середу маємо свято Різдва Пресвятої Богородиці. Служба Божа буде на 11 годину. В суботу будемо мати службу заупокійну на 8 годину зранку. І в неділю, як завжди, у нас о 11 годині. Інші дні служба Божа буде на Довгинцеві. Такий розклад богослужінь є на цьому тижні. Ще раз хочу запросити вас до того, щоб ми молилися, бо не лише хаймарсами ми можемо перемагати ворога, але також і щоденною молитвою. Дуже багато людей зараз справді моляться. І це відчувається всьому, бо від самого початку, як ця почалася війна, я так скільки би я людей людьми не спілкувався, всі мали віру таку якусь, знаєте, незрозумілу, що ми переможемо. Ну, питання, якою ціною завжди стоїть. Ціна дуже важлива, тому що бачимо, і люди часом обурюються, що там той Пригожин їздить по тих колоніях, смертників тих набирає на війну, дехто каже, їх не шкода. Та всіх шкода, знаєте, кожне людське життя воно має велику ціну. А з нашого боку помирають найкраще. Для християнина, знаєте, це питання не повинно бути якимось обурливим, чому з нашого боку найкраще помирають. А згадайте собі Святе Писання, Каїна і Авеля, два брати. І кожен приносив свою жертву.
Авель приніс найкраще, що мав. Його жертва була прийнята. А Каїн все, що йому було не потрібне, він Богу віддав. Нащо спалювати те, що може йому послужити, так? Він чисто міркував по-людськи. І тому, якщо ми приносимо найкращих синів і дочок зараз на цій війні таку жертву, це не є, знаєте, втрата чогось такого важливого. Це, я би сказав, здобуття чогось важливого. І прийде час, і цю історію ми будемо бачити трошки ширше, трошки по-іншому. Чому це відбулося, чому в такий спосіб. Тобто ми не можемо в теперішньому часі, знаєте, так, аналізувати ті події, ну так правильно на них дивитися. То скажімо про те, що ця війна буде, я від отців церкви прочитав дуже давно. Ну, певно, років десь 20 тому. Мені довелося спілкуватися в Уневі з одними отцями, і вони кажуть, та ще війна буде. Навіть такий був отець старець, який в 90-х роках, коли цей комуністичний режим вже упав, він каже, не тіштеся, бо ще буде війна. А на нього сміялися, ну що він знає. Слава Богу, Совєтський Союз розвалився. Він каже, що буде війна. І каже, він там у Дорі монастир був сидить, він каже, сюди ще росіяни прийдуть. Ну, слава Богу, вони туди не прийшли, але це, як сказати, монастир то спалили. От коли почалася війна в 2014 році, знаєте, скільки церков в Україні згоріло? Це була така рука ФСБ, не лише в Україні, але й в Америці палили в один день. Спалили більше 20 церков в один день. Вже її відбудували ту церкву, вона ще стала краща. Ну, знаєте, що не робиться, то робиться нам на добро. Але знаєте, ті події, які ми тоді читали, то щось таке уявляло собі, знаєте, так, ну, прийде такий час, почнеться війна, ми швидко переможемо, Росія розвалиться і буде нам добре. Але не дуже давно, знаєте, так насправді легко відбувається, нас бомблять, наші люди вмирають. Скільки людей закатовано, це просто як відкриють певне і знають, скільки це було, це буде великий жах для нас, ви думаєте, яка така трагедія. Але, напевне, очевидно, воно все має сенс, певно. Колись, я не знаю, чи ви знаєте такого, є такий в російській церкві, в свій час був дуже популярний диякон, протодиякон Андрій Кураєв, може хтось чув про нього. Він в 90-х роках був дуже популярний в Україні. Він там МГУ закінчив, потім пішов в монастир. Дуже розумний чоловік, багато прочитав, багато має знань.
І він, про нього зняли навіть цілий фільм. І там знімають фільм і показано, де він народився, він десь на Уралі там народився. І як він там маленький бігали до одного старця, який відсидів сталінські табори, і він в їхньому селі там не можна було йому в кагебістській церкві служити, бо таких там не приймали. І він служив десь там в селі, знаєте, всі знали, що є священник, що то є старець. І ті хлопчики все бігали до нього, слухали, як він розповідав про Бога. І він все їм, цей Кураєв каже, що він все нам повторяв. Последний патриарх России не спасется. Я думаю, котрий то буде последній патріарх, як ви думаєте? Хто? А чого? Та бо він проповідує не Євангелію, так, а руський мір. Правильно? Навіть попри те, знаєте, ті кагебісти, які служили системі, очевидно, не було виходу. Я можу їх виправдати по-всякому. Як людина може виправдати, Бог тим більше виправдає. Але вони, бачите, в них все ж таки щось було таке, що вони несли людям це світло правди, світло про Бога. Вони вже не були такі, щоб казали про війну, що це благословляти тих, щоб йшли сюди вбивати, нищити нас. Ми фашисти, розумієте, їхні нацисти і фашисти. Тобто зв'язаними руками фашистів вбивають. Хіба так не робили фашисти? Ну, треба ще розібратися, хто тут з нас фашист, хто тут нацист. Але справа в тому, що церква завжди має бути на стороні добра, на стороні правди. Якщо очільники церкви перестають стояти на тій стороні, значить вони собі, як каже Господь, і самі не входять, і іншим не дають війти у Царство Боже. Так Ісус критикував книжників і фарисеїв, які немовби привласнили собі Царство Боже і не звіщали, і не навчали, а навчали чогось свого. Вони там побільшували філактерії, китиці, щоб показатися побожними, любили славу від людей, але замінили Святе Писання своїми науками. І коли Ісус щось робив не так, як ті науки говорили, вони на нього, знаєте, скреготали зубами. А Ісус сказав, так перше не було. А було так, то і так. Молимося за Україну, щоб